Давайте ліземо. О, ні, вони загородили шлях, і з труби капає вода, швидко вилазимо. Ой, капець, я такий мокрий. О, ні, вони ж взяли новенького в полон, його тут немає. І ще, може, взяли цього. Цього. Добре, нам треба просто їх всіх врятувати. Що цього? Ну добре, нам треба просто їх всіх врятувати. Але як нам пройти? У них дуже сильна оборона. Ну так, це вже питання. Треба буде когось кликати на допомогу. Ольгу Тарасівну! Треба бігти до школи. Все-таки гарна була ідея пофарбувати волосся. Оля Тарасівна, Оля Тарасівна, що ви робите? В бункері. Ха-ха, ми дамо тобі друга. А! Та теж кинули сюди. Та дуже жалко, що мене сюди кинули. Ну та, нам треба якось звідси вибиратися. Угу. Але як? Нас тут закрили, і я не знаю, чи нам ще прийдуть на допомогу. Добре, будемо чекати допомоги. В школі. А! Не ваше діло. Що ви взагалі сюди прийшли? Оля Тарасівна, вулиця дівчат, ну, коротше, ми напали на вулицю дівчат, але це так по приколу. Потім, коротше, вони по нам скидали слину і забили цього челіка. То і ще вони закрили його і закрили новенького в підвалі. Допоможіть нам. Який челік? А, Вова. Та, Вова. Ну добре, йдемо розбиратися. Ха-ха, дівчата, я не думаю, що вони нас переможуть, ха-ха. Не стукайтеся там, вас зараз почують. Мені це що там? Оля Тарасівна йде! Всі ховаємося! Ну я зараз вам дам! О ні, Оля Тарасівна нас помітила. Тікай! Так, добре, поки Оля Тарасівна їх ловить, нам треба визволити Вову і новенького. Давай, я відкриваю двері, а ти їх визволяй. Відкривай. Так, давай, виходь. Де новенький? А, там кого? А, давай, фух, вилазь. Фух. Ура, ми перемогли. Сипти мі, алайф коковат, коковат, ай, ай, мой коковат. Ай, тш, тш, ай, тш, тш, не треба, тш, ай, ми все виправимо, тш, тш, ай, тш, тш. Дівчата получили по заслугам.